До всеукраїнського проєкту «Школа героїв» долучився Хмельницький. У його рамках відбуваються мотиваційні зустрічі підлітків із представниками різних сфер. І це лише перший крок. Про нього та наступні говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостю нашої студії. Це керівниця проєкту «Школа героїв» у Хмельницькому Наталія Федорова. Наталю, вітаю вас у нашій студії.
Дуже приємно, дякую, що запросили.
Тож, Наталю, давайте для початку більш детально розкажемо, що це за проєкт «Школа героїв» і яка його ключова мета.
Школа героїв – це місце, де підлітки можуть знайти себе за покликанням. Тобто вони можуть розвиватися у своїй справі. Ми хочемо дати їм саме можливість стати тим, ким вони саме хочуть, стати експертами у своїй справі. Тому вони можуть приходити, вони можуть спілкуватися зі спікерами, знаходити і наставників, кураторів, так само фінансування їхніх проєктів, ділитися ідеями, знаходити однодумців, як то кажуть, друзів. Ну, ось так, це місце для розвитку, і ми дуже сподіваємося, що воно буде в дійсності розвиватися у нас в Хмельницькому. Щиро, щиро цього бажаю.
Мабуть, потрібно пригадати таку історію, так, «Школи героїв», власне, в яких містах вона вже відбувалася і як Хмельницький став ось частиною цієї команди.
Е, ну, взагалі-то наш керівник Андрій Пушкар, він е, з самого початку вів це все сам, а минулого року вирішив масштабуватися. І за минулий рік Школа героїв вже розпочала свою діяльність у дванадцяти містах, Хмельницький став тринадцятим. У таких містах, як Київ, Одеса, Запоріжжя, Львів, Рівне. Е, так, не пригадаю відразу всіх. Тобто дванадцять міст вже стабільно стараються вводити це все в ритм, такий, щоб постійно підлітки зустрічалися зі спікерами. Місто Хмельницький стало абсолютно випадково. Мені сподобався сам проект дуже до душі, тому що е, розумію його актуальність, необхідність в даний час. Зараз дуже важкий час. І наша молодь, вони потребують нашої підтримки, підтримки людей, які мають досвід за плечима. І е, люди, які готові поділитися цим досвідом, і вони готові прийти, прийти на підтримку, це дуже мотиваційно і дуже, дуже важливо в наш час. Ось, і саме, ну, взялась за цей проект і щиро сподіваюся, що все вдасться.
Ну, в Хмельницькому це такі перші кроки зараз, так?
Так, так.
Але вже перші зустрічі відбулись. От, власне, розкажіть саму суть дійсно, як це відбувається, ось ця комунікація.
Перша зустріч відбулася, відбулася у ліцеї «Прометей» у нас в місті Хмельницькому. Дуже, дуже гарно все пройшло, по-душевному, по-дружньому. Я взагалі дуже хвилювалася, як це все має бути, тому що збоку біля мене підтримки ніякої немає, я сама в Хмельницькому, ось. Але дивлячись на ці посмішки, на відверті такі, відверте бажання спікерів допомогти, кожен прийшов з якоюсь ідеєю, кожен прийшов з якоюсь порадою, з підтримкою, пропонували і роботи, і стажування, ну, тобто дуже багато всього. І дивлячись на ці щирі посмішки, підтримку, тобто все пройшло дуже класно. А діти, діти то взагалі, вони такі чудові. Спершу вони як ті зайченята, вони не знали, що це коїться, я їх почала розбивати по команди, давайте, давайте розрухувати їх трішечки, вони потім на сцені виступають, а в кінці був захват.
Вони такі, а невже так може бути? А ви до нас ще приїдете? А в нашій школі точно будете? Невже так можна? Було класно. І вони так обіймали. Ну, взагалі, дуже щиро і дуже гарно все пройшло.
А розкажіть, будь ласка, як от це відбувається? Тобто кілька спікерів, так, приходять на спілкування з широкою аудиторією, чи вони діляться за напрямками, за групами?
Е, так.
От як це організовано?
Е, ні, ніхто нічого не ділиться. Ми запрошуємо спікерів, е, ведемо співпрацю зі школами. От саме в Прометеї в нас був перший, другий курс ліцею. Е, дітки, там було близько вісімдесят сто діток, я їх не рахувала, в принципі, і в нас було сімнадцять спікерів.
Угу. Аж сімнадцять спікерів доволі багато.
Ось, так, так, сімнадцять спікерів, тому, ну, тому що велика кількість дітей, хотілося, щоб вони поспілкувалися, взяли якомога більшу кількість корисних контактів, досвіду взяли, так.
Угу.
Ось, діти буквально хвилиночку розповідають, ну це такі, знаєте, перші зустрічі ще не підготовлених діток. Ну, діти хвилиночку розповіли про себе, далі кожен спікер розповів про себе, і далі йде нетворкінг, тобто вони розходяться по залу, спілкуються, якось там підштовхували, ходи, ходи, ходи сюди. Вони, звичайно, хвилювалися дуже, але все супер пройшло.
Тобто це не виступ спікера на широку аудиторію, а ось таке безпосереднє спілкування, так?
Ні. Так, так, спілкування далі вже.
А чому саме ось такий формат?
Ну, щоб діти могли саме поспілкуватися і показати себе. Зараз це так як перші зустрічі, вони ще не підготовлені. Ми також проводимо онлайн-уроки зі школами, щоб підготувати дітей, пояснити, що от будуть приходити люди, ви можете їх розпитувати, хтось захоче стане вашим куратором, хтось захоче фінансово, можливо, ваш проект підтримає в такому плані. А коли вони будуть вже підготовлені, це вже буде зал зі спікерами і з підготовленими дітками. Тобто хтось з проектом, ідеєю, ну, тобто з якимись, можливо, своїми виробами. У нас було таке в інших містах, що дітки приносили свої іграшки ручної роботи, хтось приносив сумочки ручної роботи, хтось торти випікав. Ось, ну саме ота, отак от буде все проходити. Ми дуже хочемо саме зацікавлених дітей зібрати, щоб вони дійсності зібрали максимум від цих зустрічей, дійсності знайшли саме своє, тому що, до прикладу, коли вони йдуть навчатися далі, вони будуть навчатись по своїй улюбленій справі, вони будуть ставати експертами. І е, після навчання, стаючи на якусь роботу, даючи резюме, в них буде досвід, в них буде стажування, в них будуть якісь години практики. Роботодавець завжди на це дивиться. Тобто, ага, от дитина проходила практику, там вона вже працювала, супер, тобто це буде в дійсності хороший працівник. Тому саме ось так.
Хто саме зі спікерів долучився до цієї першої зустрічі?
Ой, в нас багато, прямо всіх можна сказати, так, чудові були спікери. Микола Підфігурний, він працює в ай ті-бізнесі, має свою студію звукозапису. Ми перед тим, як проводити, проводити цю зустріч, я приходила до діток на урок і трішки дослухалася, хто вони що там хочуть. І дівчинка хотіла на студію звукозапису, дуже багато айтішників. Трішки так прислухалась. Юля Васищенко, Вона приходила від, як ейч ар-менеджер від фірми. Далі Андрій Брунов, Павло Туптинський, співвласники креативної агенції Міністерства контенту, Сніжана Кріль, в неї є свій, вона сама фітнес-тренер, має свій фітнес-зал, фітнес-зал і е, тренажерний зал. Таня Каленчук, вона теж, теж ейч ар-менеджер, Ямбурко Ігор, співвласник футбольної, співвласник та керівник футбольної дитячої команди «Тірас» і власник торгової марки «Лія», бренд дитячого взуття. Анісков Сергій, психолог-фотограф. Яна Любовецька, власниця дитячої кімнатки «Їжачок» з, з, няни, з безкоштовної няни. Тетяна Аскерова, це кластерний менеджер ГО ай ті-кластер міста Хмельницького. Далі Аліна Козубець, організаторка ай ті-проєктів, має свою, свій простір, де татуювання робить. Вероніка Остапенко, засновниця фінансової світлиці «Своя». Юлія Леськова, керівниця та тренерка танцювальної та пілатес-студії «Джей-Стар». Інна Миханчук, вона сама перукар, і від перукаря дійшла до власниці перукарні, тобто чудовий майстер. Жанна Ялець, засновниця арт-простору «Полотно», Андрій Величко, співвласник і директор компанії «Депава». І Дана Танасюк, вона сео з Falcon Academy. Тобто такі чудові спікери.
Ну, такі дійсно таке різноманіття сфер, дійсно ви об'єднали.
Так.
Ви кажете, що дослухались до діток, кого би вони хотіли бачити. А як дорослі от відреагували на пропозицію поспілкуватися з підлітками?
Ну, ви знаєте, я коли спілкуюся, я пропоную, вони вже самі вирішують. Я розповідаю про про формат, я розповідаю про те, що вони дають потім фідбек за власним бажанням, дивлячись, можливо, їм якась дитинка пригляне, приглянеться, так? Ось, ну, дуже гарно відгукується. Вони прийшли, я кажу, зі щирими посмішками, з підтримкою, тобто вони бачили, що я хвилююся, але все, все, все супер прийшло.
Далі ці ж спікери також будуть проводити зустрічі і в цьому навчальному закладі, і в інших, чи як от далі буде відбуватися?
За бажанням, от я вже планую на наступний тиждень, я сподіваюся, що двадцять п'ятого числа, не знаю, що в якій школі, з двома школами перемовини веду, також проведу, але я думаю, що запрошу інших якихось спікерів, цим там трошки передишку, тим більше, що вони давали фідбек, кожен дав від себе, ми маємо трошечки це вже довести до е, такого завершення, систематизувати, так, тобто все, всі, е, всі їхні пропозиції е, втілити в реальність, ось, і тому трошечки буду вже інших спікерів запрошувати, тим паче, що це має бути різноманіття, і нам потрібно якомога більше залучати їх.
Угу. Угу. Власне, хто може бути спікером, на, на кому ви робите акцент?
Будь-хто може бути, будь-хто, хто хоче поділитися власним досвідом, це може бути і вчителька, і тренер, може бути, можуть бути власники бізнесу, бізнесмени, так, будь-хто. У нас акценту такого як особливого немає.
Тобто будь-який дорослий, який готовий спілкуватися з підлітками і передавати свій досвід.
Тому так, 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 так.
Ну і, власне, знаю, що в проєкті е, є такі напрямки, ну, принаймні, вас на сайті бачила: спікер, наставник, куратор, спонсор. От що передбачає кожен з них, чим вони різняться?
Так. М, Спікер – це та людина, яка саме, от, до прикладу, ми коли беремо фідбек у наших спікерів, так, е, ми їм пояснюємо, що от ви маєте можливість, вас діти можуть запросити на зустріч, і ви будете відповідати на їхні запитання. Тобто це і є той самий спікер, так само і зустрічі е, от з цими дітьми. Наставник – це людина, яка вже готова приділити систем-, періодично, постійно, е, певний час для дитини, чи онлайн, чи по телефону, чи офлайн зустрічатися, і вести дитину по ф-, по професії або по бізнес-проекту.
Угу.
Е, Куратор, е, куратор може бути як, е, проекту, е, в принципі, е, в-, навчати саме по проекту, так, е, е, і відповідати на запитання дитини. Також є ще спонсор, спонсор проекту, спонсор дитини. Спонсор проекту – це вже коли в нас, як я вже говорила, будуть підготовлені дітки зі своїми проектами, ми зберемо тоді групу спікерів, і вони вже будуть бачити, кому який проект сподобався, будуть мати можливість або, е, фінансово провести цей проект, або допомогти матеріально там якоюсь технікою. А кур-, е, е, спонсор дитини – це вже, можна сказати, е, відразу. Тобто от сподобалась дитина, в неї є якась ідея, до прик-, до прикладу, хоче навчатись на фотографа, фотоапарата нема. От людина готова допомогти, от, е, запропонувати, чи купити п-, цей фотоапарат, чи дати фінанси на, на фотоапарат.
Угу. А, до речі, за досвідом інших міст, де раніше вже відбувався проєкт, от які є такі, можливо, історії?
А, є історії. В нас був такий, ну, як в мене особисто ще не був, в інших містах був такий хлопчик Ярік, він, е, йому дали десять тисяч доларів на його проект безпіл-, безпілотника і далі запросили його, е, менедж-, е, м, ай ті-працівником, якщо я не помиляюся.
Ого!
Тобто він в дійсності втілив свою ідею і далі став працювати по своїй улюбленій справі. Були дітки, яким дарували ноутбуки, фотоапарати ті самі, брали на стажування. Ми стараємось відслідковувати так само і, е, ефективність дітей. Тобто, в, звісно, с-, е, кожної дитини ведеться, скільки годин практики вона пройшла, е, к-, скільки стажування, на роботу, скільки годин приходили саме на, е, в-, саме на зустрічі в школи героїв. У нас є така бальна система. От, до прикладу, діти прийшли на зустріч, це вже двісті балів. Потім ми якісь там їм плюшки даємо, там, можливо, ще спікери запропонують, там якась безкоштовна піца, е, чи там книга, от треба п'ятсот балів на книгу, от і вони вже стараються.
Угу.
Ось, і це все ми стараємось відслідковувати, щоб в дійсності це було ефективно.
А які активності можуть запропонувати дорослі? Ну, окрім якоїсь такої матеріальної підтримки, це ж може бути так, мабуть, якийсь майстер-клас, от що ще може бути?
Так, так, може бути і робота, і стажування, екскурсії, майстер-класи. Робота, зрозуміло, так, в, згідно законодавства, е, у вільний від навчання час. Е, е, стажування теж, ну, це, можна сказати, безкоштовна експлуатація дітей за згодою батьків. Е, екскурсії на підприємства, майстер-класи, це все, звісно, є.
Угу.
Так.
На яких, на як-, ми говоримо про підлітків, але яка саме це вікова категорія, на кого орієнтований проєкт?
Е, ну, приблизно чотирнадцять сімнадцять двадцять років.
Угу.
Ну, є дітки, от, до прикладу, в інших, в іншому місці був хлопчик, от саме якому подарували ноутбук, йому було десять років. Він себе такий активний шестрячок був.
Угу.
Так, зацікавив спікерів і десять років зміг все-таки прийти, так.
Як часто ви плануєте організовувати такі зустрічі?
Е, будемо старатися, ну, в залежності від того, як далі підуть справи в нас. Я щиро сподіваюся, що це буде на постійній основі з двадцять другого листопада. Дуже хочу, щоб це вже було кожного тижня, щосуботи, так, щоб постійно була група вже саме зацікавлених діток, спікерів, тому що я розумію, що підготовлені діти – це зацікавлені спікери.
Ого.
Ось, але також все залежить і від того, скільки людей буде в команді. Зараз у нас критично просто це фінансування самого проекту, тому що це я на благодійній основі тут, ось, тому що дуже мені до душі сам проект, як я вже казала, так. Але розумію, що для того, щоб залучити людей в команду, має бути фінансування. Тому що зараз дуже важкий час, не кожен може приділити е, час якому, якійсь іншій діяльності, забираючи його в своїй сім'ї, чи забираючи е, замість того, щоб йти працювати на роботу і годувати ту саму сім'ю.
Угу.
Тому це в нас критичне питання. Я дуже сподіваюся, що це все владнається, і тому в нас немає грантів, у нас немає підтримки держави, на жаль, хоча проект чудовий і він повинен мати місце у нас в Хмельницькому і взагалі в Україні. Ну, сподіваємося на підтримку спікерів, звичайних людей, якщо в когось якісь ідеї чи, можливо, пропозиції, ми відкриті для, для розмови, тому ще.
А як контактувати? Шукаю, можливо, є сторінки десь в соцмережах?
Так, є в Facebook, є в Instagram я, є взагалі Школа Героїв. В принципі, можна взагалі написати на Школу Героїв, на основну сторінку, якщо мене не знайдуть там. Ось, і так, от зі мною, з Андрієм Пушкарем можна так само.
Наталі, ви вже згадали про онлайн-уроки, які проводите.
Так.
От розкажіть, будь ласка, що вони собою являють, перепрошую.
Ми підготовлюємо дітей саме до зустрічі зі спікерами, розповідаємо про нашу ініціативу, що ми хочемо дати для вас роботу, практику, фінанси на ваші е, проекти, стажування.
Угу.
Саме підготовлюємо, щоб дітки розуміли, що приходячи на цю зустріч, вони не просто прийшли відбути, а дійсності прийшли чи підготувалися. От на, на попередній зустрічі були вже дітки зі своїми проектами, це було досить так цікаво. Там двоє дівчаток-близняток були, в них був проект «Дивовижний світ за дверима». Це вже також зацікавив спікерів. Тобто, щоб вони були підготовлені і зацікавлені, щоб саме це проходило більш так мотиваційно для них і для спікерів, щоб спікери розуміли, що прийшли до тих дітей, яким щось потрібно. Тому що, ну, як я вже казала, підготовлені діти, зацікавлені спікери, вони розуміють, що вони можуть щось дати. А коли дитина не зацікавлена, буде просто сидіти в куточку, це зустріч буде на, ну, марно просто.
Ви зараз формуєте якусь конкретну групу дітей, які будуть потім постійно зустрічатися з спікерами, так?
Так, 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 саме на постійній основі для того, щоб
Угу. А скільки це дітей може бути у цій групі?
немає обмежень.
Угу.
Чим більше, чим більше, тим краще.
Тобто зараз зустрічі різні по школах, аби сформувати ось цю таку групу, яка вже буде шукати себе, умовно кажучи, так?
Так, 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 так,
І дійсно, можливо, втілювати в життя проєкти.
так.
Ну, дійсно, дуже цікава ідея і потрібна, і важлива, успіхів і в формуванні команди, власне, і в спікерах.
Дякую.
Я думаю, що це і для них якась така особлива енергетика, так і нова, можливо, мотивація, яка йде.
Новий, так, так. Новий досвід так само.
І новий досвід, так, і, і, і нова мотивація і для роботи, і ідеї також можуть бути від молодого покоління досить цікаві.
Так, так.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду ще раз звернутися до хмельничан, власне, і запросити до цього проєкту.
Е, ну, що я можу сказати? Проект чудовий. Е, запрошуємо усіх діток. Ми будемо радо бачити будь-кого в нас на зустріч. Якщо ви розумієте, що ваша дитина е, хоче розвиватися, шукає себе, будь ласка, я завжди відкрита до розмови, завжди е, в нас є телеграм-канал, до речі, е, там будуть анонси усіх е, зустрічей. Е, Запрошую також вас в свою команду, тому що потрібен розвиток нашого проекту, потрібна його стабільність у нас у місті. І, ну, в принципі, наразі все.
Наталія, я вам щиро дякую. Дякую, що завітали в гості. І я думаю, що якщо так масштабується це все, от будемо вірити, що масштабується, то ще і зустрінемося не один раз у цій студії.
Дякую.
Дякую вам за спілкування.
Дякую.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.